Можуть релогнутися, що їдемо на КП-1.
Я тут бандити просто.
Да, ми тоді поїхали на КПП-1.
Да, можете їхати на КП-1. Хіба ви також можете їхати.
Запит, скажіть, коли робити.
Якщо. Угу.
Їдьте, не
Ілля і Дімон, вилазьте, якщо тут, та, не тут вообще. Ілля тут, Дімон теж тут. Да, вилазьте, сідайте в цей. Дімон, вилізеш, скажеш, а ти не скажеш, скільки літрів. Скажи вось, скільки літрів мотовозки зараз спавнює. Скільки літрів в ній було? 60, правильно. Все, поїхали на це. Та тут не в тому діло, типу, нас. Щоб знати, яку мотовозку рісати по планшету. Треба літраж знати. Все, поїхали на ФЗ, хто там на хамерах.
У меня.
Гарне запитання.
А куди їдемо? Щось я провтикав.
А, Дмитро, це. На КПП їдемо, знов ще одна. Для нас поставка.
О, супер. На гоночку було похоже щось.
Ілля, чуєш, напиши в РБ, щоб хамера їхали до загрузки, а ми поїдемо мотовозку візьмемо, приїдемо до них. Бо я не знаю, що тут просто войсі є, ті, хто за хамерами сидить.
Я вже одного вашого хамера тепер на рибці збив.
Поняв.
Тіп теж розмотався.
О боже.
Андрій, якщо хочеш, можемо зараз в IC, ну, типу, зробити запит не через депку. Ви ж на КП вже чи ні ще?
Ми майже.
Не можу просто вас почекати на КП, типу, підійдеш до мене. Кажеш, що ми там маємо запит на матеріали.
<laughs> Да-да-да, у нас тут <laughs> машина застряла.
Ого, ви, ребята. <laughs> А, фліпнули, поняв. Так, то що, в IC City робимо замовлення?
Давай, да.
Да. Чи тільки зараз відкат запущу. Да, все, запустив. Добрий день.
Добрий день. Хотіли б замовити постачання матеріалів. Потребуємо матеріали в розмірі 25 тисяч. Буде змога?
Добре. Да, зараз ми грузимось і очікуйте нас тут, і зараз до вас вийдемо, повеземо.
Чудово, да, чекаємо.
Так, а чуєте, ФБ, ви будете приїжджати до нас?
Ми вже тут.
На звітність. А, ну все добре. Так, надіюсь, хамери поїхали до куди треба зараз. Беремо мотовозку і йдемо грузитись.
Ану вилізь, ану вилізь, ану вилізь.
Тільки Ля, ж потім все одно руль Дімону, щоб він розгрузив цей матеріали.
Оці от люди, які квести виповняють, це, звісно, да.
Ай, ну що поробиш? Попросила людина.
А можете мені також з квестом допомогти всі, хто тут є?
Я, бля, Дімон АФК сидить.
Все нормально, у него инсульт, ребят.
Вот Димон.
Кого?
Це.
А я тепаюсь?
Ну все, за мотовозку не сідає.
Можете кожен на руки взяти, будь ласка.
М?
Тепаюсь трішки кажу. Я щас.
Підніміть мене на ручки, будь ласка.
Проснувся.
Блін.
Бачиш, як воно буває.
Кого на руки треба взяти?
Мене, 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 мене. Я біля вас.
Сейчас по кругу пустим. <laughs>
Я не проти приєднатися.
Началось.
Кого там ще треба взяти?
А ми зараз тоді будемо ще вести на 50?
Мене.
Ну, наступне ти в плані?
Ну да.
Ну, можливо, да.
Дуже вдячний.
Хто нас уже перекривав? Яки.
Да, правильно.
Грувий ще хто?
Баласи ігрові.
А, ще Баласи перекривали?
Ну да.
Саму першу? Чи коли?
Другу.
Другу там, першу чи другу, я не пам'ятаю вже.
А.
Першу ми ж завезли, нікого не було.
Ну, мене тоді.
Ні, я про те, що. Ну да, а першу ми завели, ну, не було.
Більше не треба.
Да.
Ну, зараз Мара може перекрити. Там теж.
Та дай Бог, ми з нею розберемось.
Велимир,
А.
получається тепати чи ні у мене? Трішки.
Да. А как ты так делаешь?
О, боже, куди я поїхав?
Право, вліво пушку. А, Д.
Пушку?
Да.
А.
Нажимаєш Д, право, ган. Нажимаєш А, вліво, ган. Чи наоборот.
Да не, ладно, я не тулер.
Shift зажми і получится. О, все, все, забей, сідаємо.
Так, а що?
Полетіли фіби?
А, блядь, аж 18:40, ніхуя себе.
Фіби ми вже поїхали.
Десь трошки заснули фіби.
Ну, буває.
То що, давайте наступні дві по 50?
Ну, в теорії так і має бути.
Давайте тоді.
Войко, куди ти лівнув?
Ми це, поїхали в Елеску по маршруту.
Звертається поліцейський департамент. До уваги громадян штату.
Ні, та нас просто двоє, розумієте?
Рухається важка техніка.
Я не знаю, може його крашнуло?
Уступіть дорогу або зупиніться біля узбіччя.
А, у нього світло виключилось.
Типу, хаммер один пропав?
Хаммер пропив, один пропав чи за що? Чи це фіби?
Тебе.
Ні-ні, у нас фібів, типа, крашно.
Ну да. Ви й не поїхали.
А де ви щас?
Зараз Велеско будемо з'їжджати вже, коло Одеси.
Бля, поняв. Ну, типа, коротше, може, ми туди до шостого магазину підійдемо. Ні? Чи ми не встигнемо вже?
Да, та ви дожнете нас зараз. Дімон, що ти кажеш? А, чи ти в дуелі? Ми зараз в Одесу приїжджаємо.
Ну, ми їдемо до шостого магазину туди.
Я просто шарю де шостий магазин.
Ну, там, де, типа, Одеса, титул. Там.
І заправка на заправці.
Да, ми зараз туди їдемо.
Угу. Ну, ми його проїхали тільки що.
Поняв.
Дімон, не розкладись тільки, будь ласка, на цій мотовозці. Ну все, не забувайте про перекриття робити.
А, ми вже, напевно, да, доїхали до ПД.
Перекрий тут, Андрій.
Ми вже біля ПДшки прям, да.
Поняв, я тільки доїхав сюди.
На.
Ого!
Куда його?
Перекрив.
Перекрив, да. Скоріше розбив перекриття. Цей. Да, щоб сказав літраж, звісно, щоб ми за це. Зараз справимо.
Там в районі 20 десь. 20 або менше 20 десь так.